В якому вусі в мене жужжить? Я схожа трошки на Карлсона. Але це брюки, оригінал Британія, Windproof, вітрозахисні, двошаровий матеріал, тканина, яка не пропускає вітер, а отже, йде на зиму моделька. Колір MultiCam, звісно, як ви бачите. Карман на ліпучці, боковий карман на гудзику. Ззаду карман з одної сторони, також на гудзичку. Регулюється ширина гудзиками додатковими. Широкі петлі для ремня. Гудзик та молнія, застібка знизу фіксуються на шнурок. Мають ліпучку для того, щоб якщо ви взуєте на високі зимові берці, можна було штани залишити поверху. Нагадую, двошарова тканина. Вітро не проникні.